26 грудня. Найвизначніші події з історії. 1783 року француз Себастьян Ленорман вперше в Європі продемонстрував псевдопарашут. Користуючись парашутом власної конструкції, жорстким конусоподібним куполом діаметром 0,76 метра, Ленорман стрибнув із даху одноповерхового будинку. Через кілька днів він повторив стрибок з даху високої вежі обсерваторії в Монпельє. 1825 року відбулося повстання декабристів на Сенатській площі в Санкт-Петербурзі. Спроба державного перевороту була підготовлена групою дворян-однодумців за підтримки військових частин і мала на меті недопущення вступу на трон Миколи І. У результаті загинули 1271 особа, в тому числі 9 жінок і 19 дітей. Арештовано офіцерів, учасників повстання та понад 700 бунтівних солдатів і матросів. Невдовзі провідників Північного товариства декабристів Пестеля, Рилєєва і Каховського стратили через повішення. 1908 року, перемігши нокаутом канадця Томі Бернса в 14-му раунді бою, що відбувся в австралійському місті Сідней, Джек Джонсон став першим негром, який здобув титул чемпіона світу з боксу в надважкій категорії. 1946 року в Лас-Вегасі відкрився готель «Фламінго», побудований знаменитим гангстером Багсі Сігелом. З цього дня почалося перетворення Лас-Вегаса на світову столицю грального бізнесу. Сьогодні народилися. 1791 року народився Чарльз Бебідж, британський математик, винахідник першої обчислювальної машини. Сконструював машину для табулювання, розробив проект універсальної цифрової обчислювальної машини, автор праць з теорії функцій та механізації рахунків в економіці. 1893 року народився Мао Цзедун, китайський політичний і державний діяч, революціонер, голова Китайської Народної Республіки 1954-59 років, голова ЦК Компартії Китаю 1942-76 років, головний теоретик маоїзму. Мао проголосив утворення Китайської Народної Республіки, фактичним лідером якої він був до кінця життя, провів кілька гучних кампаній, найвідомішими з яких стали Великий стрибок і культурна революція, що забрали життя багатьох сотень тисяч людей. Правління Мао характеризувалося об'єднанням країни після довгого періоду роздробленості, зростанням індустріалізації Китаю і помірним зростанням добробуту народу з одного боку, політичним терором і культурою особи Мао з іншого. Іменини сьогодні святкують Аркадій та Арсеній.